І так, друзі, розпаковочка нашої посилочки з Home Depot, американського магазину. Замовили трошки інструментів, точніше аксесуарів різних девайсів, які будуть полегшувати роботу. Покажу вам, що тут є. Перш за все, бумага, яка нам не потрібна. Ось такий мілвоковська валізка, як ви гадаєте, що всередині, покажу трошки пізніше. Діабловські ось такі диски по дереву на 24 зуба, 165 мм на торцовку саме раз буде. Йдемо далі, куди покласти, по місцю де немає, йдемо сюди покладемо. Ось такі наші кутники алюмінієві, легенькі, дуже класні вони по якості. Користувалися, замовили ще раз. Ось так вони виглядають. Тут нема сантиметрів, тут йдуть американські розміри, але тим не менше крута річ. І якщо приловчитесь, повірте, що кращого ви не знайдете. Йдемо далі. Рулеточка 25-фітова. А її фішка в чому? Хочу вам показати. Ви відкриваєте, і вона сама не закривається. Для того, щоб її закрити, так. Для того, щоб її закрити, ви маєте нажати ось кнопочку. І вона. Де це там кнопочка наша? Зручно. Оп, і вона закрилася. 25-футова рулеточка, вона йде намагнічена, не боїться ударів, то в принципі я задоволений. Дуже крута річ. Ось це, чесно кажучи, якщо ви хоч раз покористуєтесь мілвоківськими ножиками, думаю, щось важко вам буде знайти для того, щоб користуватися іншими приборами. І сама головна фішка, що він, якщо ви гіпсокартонщик або, в принципі, непогано ним управляєтесь, то ви можете зацеплювати його за, власне, самий ножик. І ви зможете порізати набагато швидше той чи інший лист гіпса, куди вам потрібно. Ось дивіться, два ножика, два леза. Леза там копійки за них коштують, і воно двохстороннє йде. Дві штучки. З цим ми розібралися. Ось так ми ложимо на наш стіл. Викрутки. Всі вони йдуть намагнічені. У нас іде в комплекті 6 штучок, також бренд Milwaukee. Ось так вони виглядають. Дуже зручна ручка. Ось тут іде пластик красний, а чорний це буде прорезинений, для того, щоб вона не скользила. У нас йдуть три хрестові і три класичних щіточки. І ще особливість полягає в тому, що тут іде самий ствол викрутки, він іде шестигранником, для того, щоб ви могли, власне, зажати, ну, я не знаю, там якимось ключом або рожковим, або навіть газовим зажимним, для того, щоб посилити рычаг і зажимати ті чи інші речі. Ось так воно виглядає, 6 штучок в комплекті йшло.
Далі це любов будь-якого електрика або людина, яка дружить з проводами, ось ці кусачки. Я ними сам користуюся, кращого я ще не знаходив. 6 в одному. Дуже зручна ручка, гострюча, і саме головне, це, дивіться, толщина носика. Вони легесенькі, але ви тим дуже швидко можете доставати ті чи інші там цвяхи і так далі, перекручувати, закручувати провода, а не потрібен якийсь інший девайс. Мінус, що не можна чистити ними ізоляцію прямиком. Тобто зовнішню ізоляцію ви не почистите через те, що тут ви бачите під різні діаметри проводів, не враховані ізоляції. Ну, знову ж таки, це діло привички, якщо ви приловчитесь, ви можете носиком відкушувати і все буде класно. Рухаємося далі. Ось такий у нас набор ключів. Що тут іде? Кусачки, власне, самі мілвоковські. Далі йдуть у нас такі пасатижі з, як вам сказати, пасатижі з таким заокругленим носиком. І третє, це ось такий девайс, це зажимний ключ від Milwaukee. Ось так воно все це діло виглядає. Із пасатижів прикольно, що тут є ріжучі, ви бачите, такі волна йде, там вона відрізає <clears throat> провода. Як на одних, так і на других. <coughs> Хто не знає, це американський бренд. І це такий наборчик для електрика, для того, щоб полегшити йому роботу. Ось це такий, що вийшло в ящику. Дивіться, ось такі ключі, кусачки, пасатижі і ключ зажимний, кусачки для зачистки ізоляції, набор викрутих крутих, два ножика, рулетка, кутники і, власне, самі два диска для дерева на 24 зубчика. І що в цій валізці, зараз вам показую також. Це крутезний набір короночок. Самі різні коронки, які ви хочете. Ось подивіться, як воно виглядає. Теж Milwaukee. Такий добротний метал, відчувається, що він добротний. Ми ними користуємося. Це, допустимо, 54 мм. Це така, якщо взяти середню, а якщо взяти саму велику, давайте поглянемо. Сама велика, сама велика. Я вже їми користувався, це просто вам знімаю, хочу показати. Сама велика це на 76 мм йде з цього комплекта. І сама маленька у нас буде йти 19 мм. Чудова річ, як на мене. Вона підходить як і для металу, так і для дерева. Тому, друзі, ось такі наборчики мені прийшли. Як ви думаєте, скільки ця вся коробка обійшлася і скільки вартує?